Отже, що я бачив в комі, боже, скока легенд ходить про те, що там тунелі, хтось тебе бере по світу та показує, якийсь ангел водить, що там якісь думки тобі приходять, неймовірні. В моєму випадку ну є два варіанти, Або мене все стерли з голови, поки я був в комі, або я нічого не бачив. Я пам'ятаю, лежу на операційному столі, лікарі до мене там підходять, що роблять, все чим Я не бачу. Я не відчуваю ні простору, ні світла, нічого. Я навіть знаєш, навіть не знаю, як це описати, бо це взагалі нічого. Коли ти закриваєш очі і спиш, ти хоч знаєш, що ти якась постатіла, на якось відчувається ця чи темнота. А там абсолютно нічого нема. Ну, принаймні, у мене так було. Я просто закрив очі через декілька днів, коли я виходив з кому, я відкрив очі, я підключений до купи апаратів там штучного дихання, відтулювання ногень, там кров мені проганяють і так далі. Я живу тільки завдяки нині. У мене... Абсолютно нічого не було. Не Цікаво, до речі, напишіть в коментарях, можливо, у вас є досвід чи реальні історії, тільки реальні, десь я чуть-чуть. -чу мене дійсно було свідково, я там помирав після цих таких людей, я не знаю, кілька його мене спасли. Слава Богу, слава лікарям і взагалі життю, що так сталося. Але в мене нічого не було абсолютно. Якщо чесно, це трохи ти Знаєш, чи перший думав, що там є що після цього життя, щось і таке. Я переконаний, що є. Але я думаю, ми нашими мізками не можемо це побачити. Мені здається, це якась наша форма духовного життя, про яку нам нічого не понятно і, і, і невідомо абсолютно. Але я переконаний, що воно є.